1 березня 2025 року у податкової є безпосередньо можливість отримання інформації щодо осіб, які продають товари через OLX або через Prom.ua. Що це означає конкретно для вас? Давайте розбиратися. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Якщо ви здійснюєте продаж товарів через інтернет та користуєтеся послугами таких посередників, як NovaPay, OLX-доставка, Промоплата, то ця інформація для вас є дуже важливою. З 1 березня 2025 року змінилася форма фіскального чеку, який надають посередники, а саме ті суб'єкти господарювання, які надають послуги з виконання платіжних операцій, перераховані мною вище. І в такому фіскальному чекі тепер наводиться інформація про безпосередньо кінцевого отримувача таких грошових коштів. Що це означає? Якщо ви продаєте товар через, наприклад, OLX або через будь-який інший сайт і користуєтеся послугами тої ж самої NovaPay, якщо ви цей товар доставляєте новою поштою до безпосередньо його споживача, і такий споживач перераховує грошові кошти як оплату такого товару, то, відповідно, ваші реквізити, як реквізити кінцевого отримувача, будуть зазначені у фіскальному чеку, який, відповідно, надає NovaPay. А NovaPay є посередником у проведенні таких платіжних операцій. Ця інформація зразу надходить до податкової. І податкова має можливість моніторити таку інформацію щодо конкретної особи. Наприклад, скільки таких операцій було проведено за календарний рік. Якщо таких операцій було проведено багато, що означає багато? Це більше двох за календарний рік, то, відповідно, для податкової це означає, що ви провадите господарську діяльність без реєстрації в якості фізичної особи-підприємця. За це передбачені санкції, які встановлені статтею 164 Кодексу про адмінправопорушення. Санкції цієї статті дорівнює від 17 до 34 тисяч гривень. Це в разі первісного порушення і, відповідно, в разі повторного порушення від 34 до 85 тисяч гривень. Повторним порушенням визнається порушення, вчинене другий раз протягом календарного року. Детально про провадження господарської діяльності без реєстрації в якості ФОПу я розповідала ось в цьому відео. Якщо ви зареєстровані в якості ФОП, але отримаєте відповідно дохід через NovaPay, через Пром-оплату, через OLX доставку, і ви мали б мати зареєстрований РРО або ПРО, але ви його не маєте, у податкової до вас також може виникнути ряд питань. Чому так? Чому ви не зареєстрували своє РРО, хоча систематично здійснюєте продаж товару через інтернет? Фізичні особи, відповідно, не виконували вимоги чинного законодавства щодо необхідності реєстрації в якості фізичної особи-підприємця. Вони просто отримували 100% передоплату за свій товар на власну картку як фізичної особи. Але я б не радила вам іти таким шляхом. Чому? Тому що можна отримати багато питань уже від служби фінмоніторинга банку. А як же тоді бути, якщо людина продає, наприклад, власний мобільний телефон або власну книгу, яку вона уже прочитала через Prom.ua або через OLX? Чи варто в такому разі боятися якихось санкцій від податкової? Відповідаю, якщо ви здійсните такий продаж два рази на рік, то ніяких санкцій від податкової вам боятись не потрібно. Але якщо ви здійснюєте такий продаж більше двох разів, отже, від трьох разів і більше, тоді вже податкова може звернути увагу на те, що ви займаєтеся підприємницькою діяльністю без реєстрації в якості суб'єкта господарювання і можливі санкції, про які ми говорили в першій частині нашого відео. За логікою податкового законодавства, якщо ви отримуєте дохід, скажімо, продаєте навіть власну книгу, чи власний телефон, чи власні кросівки, які вам вже не подобаються, через OLX або Prom.ua, або будь-яким іншим способом, то отриманий дохід ви маєте задекларувати, сплативши з цього доходу податок у розмірі 18% це податок з доходу фізичних осіб, плюс 5% це військовий збір. Якщо у вас залишилися питання або якісь коментарі з приводу тієї інформації, яку ви почули, я буду рада почитати їх в коментарях під даним відео. А ви підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки і до нових зустрічей! Я буду тримати руку на пульсі нашого законодавства.